Так, вітаю, друзі. Тест-драйв на Suzuki Address V125S, SK лімітованої серії з підігрівом рук, сидіння. Ну, максимально крутий апарат на сьогодні, як для роботи, так і для свого користування. Маю досвід. Їздив на G-версії, також лімітованій. І я вам скажу, друзі, в холодній осінній ранок, коли ви приходите чи підходите до скутера, заводите його, вмикаєте підігрів сидіння, підігрів ручечок, ідете там на 2-3 хвилиночки, поки він погріється, попрацює, і повертаєтесь до скутера і сідаєте на тепленьке сидіння і беретеся за тепленькі гарячі ручки. Ну, я вам скажу, це дуже-дуже важливо і дуже-дуже приємно. Це як приблизно підігрів керма в автомобіля, і коли він є, ти розумієш, що його завжди хочеться вмикати. В мене, наприклад, взимку навіть не завжди пічку вмикаю, тому що підігрів, в принципі, дуже гарно працює на кермо і обігріває салон, грубо кажучи, коли не сильно холодно. Тому для мене підігрів рук – це дуже і дуже крута штука. А тут навіть сидіннячко гріє. Правда, є невеличка хитрість у скутера, гріє він тільки місце водія, місце для пасажира, от, без підігріва. Так, що по ески? Ну, крута невеличка модель з потужним двигунчиком, з гарною приборочкою вже свіжою, взагалі дуже, дуже гарно керований. І лімітовані серії, ну, не часто приходять взагалі, а ще більш не часто вони приходять в хорошому стані, такому, що можна, як то кажуть, сів, поїхав. Вони дуже і дуже з серйозними пробігами приїжджають. Я зустрічав навіть, коли було в районі 114 тисяч пробігу. Так що техніка надзвичайно ресурсна і за умови грамотного користування відбігає вам 100 тисяч без проблем.
Так, ну що можу сказати, вкрай класна моделька, зручна, вона з пологим полом. І 125-ка невеличка і дуже і дуже керована. Я от можу розвернутися взагалі на такому невеличкому участку дороги, як ви бачите, ну дуже він такий керована есочка, от прямо взагалі. Так що, друзі, рекомендую. А в руки на цьому останньому режимчику взагалі аж пече. От реально пече в руки. Дивіться, у нас оп, підніжечка глушить двигун. Коротше кажучи, є все і більше. Як ви бачите, максимальна з моєю вагою при сильному такому зустрічному вітрові в районі 90. Можна його там розкочегарити, як кажуть, до соточки, але то вже зайве і не потрібне. Для нього комфортна швидкість в районі 60-80 взагалі, з невеличким розходом. Що я можу сказати? В рідній фарбі, повністю в стоковому стані, на гарній гумі Dunlop, розмитнений, ставиться на облік. Друзі, рекомендую. Кому сподобався, звертайтеся, контакти в описі під відео, посилання на детальний огляд також там, телеграм-канал з іншим асортиментом також. Всім дякую за вподобаєчки, зустрінемось.